Добрий вечір. До вашої уваги Суспільне новини. Сьогодні у випуску йтиметься про таке. дев'ятнадцять безробітних на одну вакансію. Яку зарплату пропонують роботодавці та що шукають працівники?
Щоб я могла, ну, і з дітьми бути.
Аби тварини не мерзли, як гріють підопічних зоопарку, коли світло зникає.
Ці пічки, вони працюють за рахунок тління.
вісімдесят п'ять тисяч ласощів військовим відправила родина черкаського волонтера, коли вдається встигати все.
Зі своєю родиною допомогти фронту.
На одну вакансію у січні претендує дев'ятнадцять безробітних. Таку інформацію розповіла Суспільному начальниця відділу аналітики та статистики обласного центру зайнятості Наталія Гудіменко. За її словами, причиною стала війна та руйнація економіки. За яку роботу зараз пропонують сорок шість тисяч гривень та чи погоджуються люди на мінімальну зарплатню, розкаже Ірина Філенко.
Зараз ми дізнаємося в роботодавця, чи вакансія актуальна, щоб я її могла вам видати.
Це кар'єрна радниця Оксана Тесленко та безробітна Ольга Запавловська. Сьогодні пані Ользі у міському центрі зайнятості запропонували кілька варіантів майбутньої роботи.
Вакансія є актуальною, я вам її видам. На опрацювання вакансії у вас є сім календарних днів.
Ольга Запавловська говорить, що після шести років по догляду за дитиною шукає роботу з гнучким графіком.
Я вийшла з декрету, почала спочатку сама шукати роботу. Ну, у нас такі графіки, що ну, мені треба така робота, щоб я могла, ну, і з дітьми бути, і у нас троє з чоловіком дітей. А за період декрету я втратила трохи свої, ну, навики, і я думаю, вони нададуть більше допомоги, підготують мене.
Найбільш актуальними зараз є вакансії робітничих професій. Це галузі переробної промисловості, транспорту, охорони здоров'я та будівництва, коментує виконувачка обов'язків директора Черкаської філії обласного центру зайнятості Оксана Щербак. Найвищу зарплатню пропонують за контрактну службу.
Рівень заробітної плати в цих пропозиціях від сорока шести тисяч. Є пропозиції роботи для професійних фахівців робітничих професій і такий рівень заробітної плати від двадцяти тисяч для мулярів, фрезерувальників, токарів, професійних швачок. Нижчий рівень заробітної плати або мінімальний рівень заробітної плати пропонують роботодавці для працівників Некваліфікованих професій.
На друге січня в обласному центрі зайнятості було чотириста одинадцять вакансій. На обліку перебуває вісім тисяч безробітних. Майже половина з них має вищу освіту, говорить начальниця відділу аналітики обласного центру зайнятості Наталя Гудіменко.
Станом на перше січня сімдесят фахівців державної служби, для них була одна вакансія, або двісті сорок продавців непродовольчих товарів, також одна вакансія. сімдесят відсотків з цих людей – це жінки, це жінки переважно десь віком, основна група тридцять п'ять сорок п'ять років, це жінки з дітьми або жінки передпенсійного віку.
За словами пані Наталі, нині найбільше шукають медичних працівників.
Лікарні дуже зацікавлені в персоналі в усьому, від лікарів до молодшого медичного персоналу. Лікарі-терапевти, лікарі різних спеціалізацій, лікарі-реабілітологи, психологи. Всіх шукають.
Наталя Гудіменко говорить, що залежно від ситуації люди погоджуються і на мінімальну зарплатню. Вакансію ж в середньому вдається закривати протягом п'яти днів. Ірина Філенко, Максим Шевченко, Суспільне, новини Черкаси.
Сьогодні в області діють червоні графіки відключення електроенергії. Вчора в Укренерго намагалися перевірити, скільки її буде використано за добу без відключень. Втім, поки потужностей для цього не вистачає, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Наразі ми перебуваємо в старому графіку, тобто у нас виділяється скільки електроенергії, скільки ми потенційно можемо організуватися в червоний графік нашого споживання. І завдяки таки економії і населення, завдяки економії підприємств, які перейшли в тому числі і на нічний режим роботи, ми можемо говорити, що ми повноцінне відключення протягом чотирьох годин, як ми пишемо в графіку, можемо економити і можемо практично не, не повністю витримувати цей інтервал.
Аби тварини не мерзли, при відключеннях електроенергії в Черкаському зоопарку встановили буржуйки, розповідає директор установи Євгеній Ван. За його словами, третині мешканців потрібна температура від шістнадцяти до тридцяти градусів. Чи вдається підтримувати такий рівень тепла та як почуваються мешканці, бачила Ольга Мацканіч.
Яка вкусна виноградинка. На. Кинула.
Людмила Скалига готує тамарина. Каже, звати її одеситка. Любить вона мандарини, апельсини, хурму та виноград. За словами завідувачки відділу ссавців Лідії Осадчої, із усіх мешканців павільйону ця тварина найбільш теплолюбива.
Завжди шукає місце точковий обігрів, де можна їй лягти і погрітися.
Не менше шістнадцяти градусів має бути в павільйоні з рептиліями та приматами, розповідає директор зоопарку Євгеній Іван. Щоб зберегти температуру під час відключень електроенергії, тут встановили буржуйку.
Ці пічки, вони працюють за рахунок тління. От перекриваються задвижки ці шиберки, Для того, щоб вона не горіла активно, а тільки тліло.
А от лемурам котячим пощастило менше, додає пані Лідія. Поставити буржуйку у їхньому помешканні немає технічної можливості.
Ми кидаємо там солому, сіно, щоб тварина могла сховатися. Там, де великі групи, там трішки легше. Тут є пластикові вікна, пластикові двері. Це те, що все, що забезпечує утримання тепла.
Не можуть без тепла й птахи, які мешкають в зоопарку. Доки не встановили пічки, вони мерзли, каже Оксана Коваль.
Температура падала до семи-восьми градусів плюс, тому вони погано харчувалися, нахохлювалися. Ми переживали, що вони не захворіли, не отримали запалення легень.
Завдяки пічці тепер тут завжди вісімнадцять-двадцять градусів, говорить пані Оксана. Світло в зоопарку вимикають щодоби на чотири-п'ять годин, розповідає Євгеній Іван. Тож у такий спосіб вони підтримують тепло.
Вони працюють як булер'яни, тобто у них за рахунок тління дров ми можемо на довгий час підтримувати необхідну температуру.
Ольга Мацканіч, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.
вісімдесят п'ять тисяч вареників, пиріжків та млинців, а також мелене сало з часником, закрутки та борщові набори власноруч приготувала родина черкаського волонтера Євгена Компанця. Усе віддають волонтерам, ті відвозять їжу військовим. Чоловік каже, якось його ласощі допомогли звільнити три села. Як? Дивіться в сюжеті. В одному закутку кімнати булочки присипані пудрою, в іншому – вареники зі шкварками та три таці млинців.
Цей процес займає і ніч, і ранок, і день. У нас доба вже виходить.
Десятки тисяч млинців, пиріжків, ватрушок, сала, а ще квашеної капусти, закруток та смальцю зготували власноруч, говорить Євген Компанець. Починали ж із вареників та небайдужого серця доньки.
Моя дочка їздила, допомагала маломобільним верствам населення. Ми вирішили цим людям на Пасху напекти пасочок. Так як пасок ми напекли більше, аніж була потреба у людей, ми напекли двісті п'ятдесят, чотириста пасок, сто п'ятдесят роздали людям і двісті п'ятдесят пасок поїхало на фронт.
Нині ж частуватимуть тих, хто захищає небо над Черкащиною. Втім, для волонтерської родини ані рід військ, ані батальйон чи номер частини не мають значення. Вони всі рідні, каже Євген.
Куди воно поїде, туди воно поїде. Чи це будуть ПВОшники, чи це будуть міньори, чи це будуть артилерісти, байдуже, там всі хлопці наші.
Поруч незмінні помічники – дружина Тетяна та онук Віталій.
М'ясорубкою.
Да, сало меле, да, помічник.
М'ясорубкою молов шути. Да.
Закупити, перекрутити, заморозити. Маневрують між відключеннями електроенергії, говорить дружина.
Так як світло ж виключають, то випічкою займалися із дванадцятої ночі до двох часов ночі. І потім вранці, раненько, в чотири годинки, ми вже були Прокинулися і почали, замісили тісто і почали процес виготовлення наших вареничків.
Замісили тісто, щоб
Встати треба рано, аби випічка до хлопців поїхала свіжою.
машина у нас вантажиться, в ніч вона виїжджає, випічка свіжа у хлопців.
На питання, чи буває дуже важко, Тетяна відповідає.
Але як запитує мене внучок, бабусю, ти втомилася? Я відповідаю, ні, наші хлопці не втомилися.
Завершимо, обов'язково завершимо. День перемоги ми завершимо.
А поки беруться ліпити вареники, бо це тільки на перший погляд лише їжа. Насправді ж неабияка підтримка для тих, хто воює, говорить волонтер.
Ми передали одні з самих перших передач. Ми передали передачу на Харківщину. Хлопці два тижні десь на складі знайшли овсянку. Овсяні хлоп'я. Вони два тижні жили тільки на самій овсянці. Потім мені прислали відео самі бійці, кажуть, ми вже, у нас апатія була, ми нікому не потрібні, нам нічого не потрібно. Але ж як цей волонтер привіз, і він показав, откуда він привіз, і хто це все виробив, ми за два дня три села назад звільнили.
Таких історій з фронту десятки, стільки ж фото з військовими та волонтерами, прапор з подяками та відзнака від черкасців.
За честь вам вручити таку відзнаку від бджілки. Ви як бджілка працюєте для нашої української перемоги.
З продуктами допомагають люди, донатять на картку, каже Євген Компанець. Зрештою, додає, впораються самі і продовжують воювати на своєму кухонному фронті.
І я не можу воювати, але ж якось хоч так намагаюся зі своєю сім'єю, зі своєю родиною допомогти фронту.
Ну, як ми можемо остатися осторонь? Ми теж, ну, ми можемо допомогти.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси. Благодійна кантата. Протягом двох місяців сорок учасників мюзиклу «Різдвяне диво» грали для європейців, аби зібрати кошти на будівництво молодіжного мультицентру у місті Буча. Дотепер виступи відбулися у тридцяти двох країнах Європи. Нині ж музичну виставу планують показати жителям Черкас, Вінниці, Хмельницького та ще двом десяткам українських міст. На одній із репетицій побувала і наша знімальна група.
Перший, другий, третій, четвертий. При цьому руки йдуть так.
Так, дев'ятнадцятирічна Катерина Зубенко навчає своїх черкаських колег по мюзиклу новим рухам. Дівчина повернулась з туру Європою, куди її запросив інший учасник благодійного фонду «Мрія».
Я приїхала у Черкаси з Харкова, ну, вимушено, а була в депресії там. Тому він мене так врятував. Він мене запросив до Польщі, де я вже зустрілася з деякими учасниками майбутньої команди «Мрія».
А, і вже там ми розпочали діяльність свою волонтерську. Ми запрошували іншу молодь, як рекламували проект наш майбутній.
Постановники та учасники вистави – українська молодь, розповідає координаторка проєктів фонду Марія Єгоркіна.
Коли на початку війни молодь як погрузилася в такий відчай, у депресію, то ми вирішили за допомогою мистецтва, ми хотіли їх вивести з цього стану, і таким чином ми багато молоді допомогли виїхати за кордон, і там створили танцювальний колектив, мистецький колектив і почали репетиції.
Данія, Фінляндія, Німеччина, Угорщина – загалом тридцять дві країни та сорок шість міст побачили виставу, яка поєднала класичну музику з театралізованим дійством, каже Марія Єгоркіна. Перший акт розповідає про народження Ісуса, другий поставлений за мотивами розповіді Ганса Крістіана Андерсена «Дівчинка з сірниками». Актори-аматори нині готуються до виступу на українських сценах.
Частина, можливо, приблизно десять осіб залишилися за кордоном, переважно всі інші повернулися на Україну, тому що у них такий поклик душі саме тут, ну, це зробити тур, вони дуже хотіли цього. І ми трошки просто дібрали учасників додатково ще в Україні.
Так, в Черкасах дібрали десять учасниць, які виконуватимуть музичні номери. Серед них Наталія Манжула.
Це буде два танці. Ми тільки що знімали перший танець, і в нас ще є інший, але ми його ще вчимо. Гурт по Європі тур у них був, і вони приїдуть до нас сюди туром по Україні. Будуть також показувати. То ми будемо танцювати, ну, разом з ними.
Найменшій учасниці Лілії Долгі одинадцять років. Дівчинка родом з Бучі. У рідному місті, говорить, займалась хореографією.
Я виїхала з сім'єю, коли в нас, можна сказати, під дом прилетіла ракета. Ми одразу вирішили виїхати сюди. От спочатку ми поїхали у Дніпро, але не вийшли, ми приїхали сюди. І тут, ну, і тут все почалось заново, начебто вообще так круто.
Мріє, каже Ліля, танцювати на сцені рідного міста. А от решта учасників благодійної вистави виступають передусім заради зведення сучасного молодіжного мультицентру в Бучі. Саме з цього міста вісімнадцятого січня почався тур Україною. У Черкасах вистава відбудеться двадцять дев'ятого січня. Вікторія Будовіцька, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
На цьому завершуємо. Більше новин шукайте на сайті Суспільне медіа, Ютубі та соцмережах. До зустрічі!